Сумчанка Ольга разом із дванадцятирічним сином Микитою проходять процедури у новому центрі медичної реабілітації дітей на базі міської дитячої лікарні. З дві тисячі шістнадцятого року хлопець бореться із лімфомою Ходжкіна. Тож тут, аби підлікувати спину.
На лікарні побачила оголошення, що можна пройти медичну реабілітацію ну, в цій лікарні.
Оксана – мама чотирирічної Мілани. Вони переселенці із Краснопільського району. Дівчинка має затримку мовленевого розвитку.
Взагалі масаж вона полюбляє, взагалі вона у нас така активна дівчинка, полюбляє вона всі, колектив полюбляє, так що нам взагалі тут подобається.
Наразі у центрі надають послуги за трьома пакетами, говорить завідувачка відділенням Івана Купина.
Перший реабілітаційний пакет – це в нас медична реабілітація для дітей, які передчасно народжені та або хворі до трьох років з ураженням центральної нервової системи. Другий реабілітаційний пакет – це медична реабілітація дорослих та дітей віком від трьох років з ураженням центральної нервової системи. Та третій реабілітаційний пакет – це в нас медична реабілітація дорослих та дітей з ураженням опорно-рухового апарату.
Серед напрямків лікування, розповідає Івана Купина, обрали лікувальну фізкультуру та різні терапевтичні послуги, серед яких електропроцедури, що стимулюють м'язи.
Апарат «Радіус» багатофункціональний, використовується для лікування багатьма видами токів. Це і синусоїдальні токи, це і діодинамотоки, і гальванічні токи використовуються для електрофорезів, для стимуляції, для ампліпульсів, флюктуаризації є, і для електросна імпульсні токи.
Пані Аліна працює з дітьми, у яких порушена соціальна адаптація.
У них збільшилась тривожність, змінився емоційний стан. Велику увагу ми приділяємо бесіді з батьками. Заняття включають в себе метод сенсорної інтеграції, тренування когнітивних функцій, комунікації. Навчаємо діток самообслуговуванню згідно віку.
Для нового центру медичної реабілітації на базі лікарні, говорить керівниця закладу Вікторія Бугаєнко, планували реконструкцію старої будівлі. Втім, через наступ російських військових будівельні роботи були призупинені, а центр відкрили в приміщенні стаціонару лікарні.
У нас, ви знаєте про те, що ми приймали конкурсну участь в програмі Державного фонду регіонального розвитку і планували за кошти державного бюджету і співфінансування міської ради відкрити Унікальний центр медичної реабілітації для надання медичної допомоги дитячому населенню. В зв'язку з введенням військового стану в Україні дані капітальні, капітальні видатки були заморожені.
Наразі у центрі лікується двадцять вісім дітей. Дитяча лікарня, говорить Івана Купина, підписала угоду про співпрацю з кафедрою фізичної реабілітаційної медицини, що діє на базі медичного інституту Сумського державного університету. Тож найближчим часом діти отримуватимуть ширший спектр реабілітаційних послуг. Аби потрапити на медичну реабілітацію, необхідно надати електронне направлення від свого лікаря-декларанта. Оксана Усенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.